Всім доброго дня! Сьогодні я хочу зняти відео про те, що, в принципі, я проти європейської інтеграції. А сьогодні я буду говорити не як історик, а, мабуть, а певною мірою як фантаст чи фантазер. А в чому полягає моя фантазія? Моя фантазія полягає в тому, що було б непогано об'єднатися всім слов'янам, слов'янським країнам, а також колишнім пострадянським республікам, але, звичайно, з Росією, яка була б не Росією, не шовіністичною державою, а нормальною державою без імперських амбіцій. Але, звичайно, в історії, на жаль, не буває слова «якби». Чому, з чим пов'язана ця моя думка? А по-перше, з тим, що в колишніх пострадянських республіках досить високий рівень толерантності до е, іноземних культур, до інших народів. І, ну, звичайно, ми не говоримо зараз про певні е, виключення в Росії і повагу, і саме я говорю про повагу до іноземних культур. Я думаю, що це унікальне явище, і жодна країна в Європейському Союзі, в першу чергу я маю на увазі стару Європу, стару Європу, це тобто та Європа, об'єднана Європа, яка утворилася в період між Другою світовою війною і розпадом так званого соціалістичного табору. От, а, тобто, ну, це зовсім різні речі, зовсім різні речі. І а, якщо говорити про ту ж саму стару Європу, це тобто ми якраз не, не можемо враховувати ті нові країни, які доєдналися, в тому числі слов'янські країни, так, після розпаду соціалістичного табору. Тож країни старої Європи, це серед них близько десяти відсотків плюс-мінус населення, які пропагують ідеї рівності, толерантності до культур і так далі. В Європейському Союзі не тільки, навіть у всьому світі існує так звана популярна думка про позиціонування особистості як громадянина світу. Але такі цінності сповідують, ну, зовсім небагато людей, на мій погляд, в старій Європі, а більшість же, більшість як більшість живе в досить середньовічних, за деякою думкою середньовіччя тривало до дев'ятнадцятого століття, переконаннях, в яких вони великі іспанці, великі французи, великі італійці, і в цій великості не досить багато поваги до інших культур.
Тобто ці решта населення живе в іншій реальності, і ця реальність досить часто з дискримінаційною прошивкою. А ви можете запитати, а де взялися ті десять відсотків взагалі? Ну, багато філософів ще на початку ХХ століття писали про те, що рано чи пізно Європі доведеться знімати внутрішні кордони, оскільки розвиток економіки прагне розширення, так? І ці, це як тісто на дріжджах, воно зростає, і йому потрібно все більше і більше середовища, все більше і більше місця. І ці ж філософи вважали, що якщо цього не відбудеться, то європейські країни захлинуться, захлинуться, чи як правильно зробити наголос, а, просто не буде розвитку. Ну, от зрозуміло, що ці десять відсотків населення в цій старій же ж передусім Європі розуміють це і а, прагли і прагнуть розширення. Розширення. Ну і для цього, зрозуміло, потрібно пропагувати гарні ідеї про те, що ти отримуєш більше, ніж віддаєш, коли йдеш в Європейський Союз, про рівність, про, ну, всілякі чесноти. Я не кажу, що зовсім нічого немає, а, про мир, процвітання і так далі. Але <clears throat> а, проблема в тому, що і тут Європа трошечки, стара Європа, трошечки проспала можливості подальшої інтеграції на Схід. І більше того, ам, проспала навіть таку величезну небезпеку зі сторони Москви. А чому проспала? Саме в зв'язку з цією дискримінаційною прошивкою. Вони не могли, великі арії на Заході не могли передбачити, що великі московити можуть вирішити, що вони більші за великих аріїв. <laughs> Тобто це просто не могло вкластися в голові. Адже, ну, більших, ніж арії на Заході, ну, немає в усьому світі. От, а, звичайно, я можу фантазувати про те, як би було краще чи гірше, але, ви знаєте, фантазії фантазіями, але реалітет такий. Доводиться вибирати менший із зол. Росія не може стати іншою а, вмить, а стара Європа – це все ж таки менший із зол, яке може бути, і країни, слов'янські країни після розпаду соцтабору це зрозуміли і зробили правильний вибір. Але все ж таки, все ж таки, я сподіваюся, що прийде час, і Україна, можливо, зайняла таку позицію, як Великобританія, наприклад. А в Великобританії девіз завжди був: у нас немає друзів, у нас немає ворогів, у нас є інтереси.
І до цього додати ще ядерну зброю, ну, то я думаю, було б дуже мило, дуже мило. Я сподіваюся, рано чи пізно щось подібне та відбудеться. Дякую, друзі, за увагу. На все добре!